Я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами перевірити медитацію, а саме вплив медитації на чакри. На екранчику ви бачите, це результати, сьогоднішні мої результати моїх чакр. Такі вони трошки розбалансовані, навіть не трошки, я б сказала, сильно вони розбалансовані. Чакри, друга чакра та четверта чакра, вони знаходяться майже в жовтому коридорі, а це означає, що мені потрібно, необхідно навіть звернути увагу, тому що це показує, що я аж занадто я не хочу бути в приміщенні, так, я хочу скоріше покинути там якісь приміщення і чимось займатися. І четверта чакра, вона показує, що в мене аж занадто йде переживання, любов до ближніх, до інших. Насправді це так, у мене дуже хвора мама, я майже півтора місяця знаходжусь з мамою, тому це дійсно енергоаналіз, який я зробила за допомогою апарату, він це підтвердив. Тому, друзі, сьогодні я хочу перевірити, як вплине на мене помедитувати з медитаціями з мого каналу. Медитація називається «Сила чакр», і результат я зараз вам покажу, і ви побачите, скільки потрібно хвилин, щоб енергоцентри були збалансовані, щоб вони хоч трошки могли збалансуватись. Так, друзі, <clears throat> я відкриваю медитацію. Медитація «Сила чакр». На моєму каналі вона викладена. Це медитація з енергокартин «Сила». Дивлюсь цю я медитацію, буквально хвилини 4. Хвилини 4 і після 4 хвилин я знову роблю енергоаналіз, щоб подивитися, як вона почала впливати, тобто вона або змінила мої енергоцентри, або не змінила. Зараз ми побачимо, як ця медитація вплинула на мої енергоцентри або чакри. Так, я робила енергоаналіз до медитації. Зараз на екрані ви бачите мої енергоцентри. Дивіться, зліва я навожу курсорчиком, видно 1554. Потім я дивлюсь медитацію. Медитація «Сила чакр». Ось вона. Медитація «Сила чакр». Після медитації я знову роблю аналіз і, друзі, дивіться, який результат. Тобто, чи вплинула ця медитація «Сила чакр», чи вона підтвердила свою назву, що вона працює саме з чакрами, зараз ви побачите.
І так, друзі, подивіться, як вирівнялось гарненько, просто гарненько. Дивіться, результат, який був до. До вирівнювання було 84, середня енергія була 5,7 джоулів. І після, друзі, після медитації мої енергоцентри стали на місце, майже на місце. Цей енергоцентр, який відповідає за вирішення задач, він трошки змістився, тому що ну, ще така потреба вирішення задач у мене є. Але за 4 хвилини, подивіться, які відбулися зміни з моїми чакрами. Тобто, друзі, медитація чакр, яка створена з енергокартини «Сила», вона діє зразу з перших хвилин, тому медитуйте і будьте щасливими.